Вітаю! Сьогодні ми розглянемо історію мотоциклу Bajaj Boxer. Цей мотоцикл став дуже популярний на наших теренах завдяки своїй якості та надійності. Оскільки мотоцикл не створювався з нуля і в нас він з'явився на останніх етапах розвитку, варто спочатку розглянути історію компанії і шлях, який вона подолала задля впровадження на ринок цієї моделі.
А до початку цього відео хочу нагадати, що наразі триває збір на ремонт авто для 37-ї бригади морської піхоти. Козаки несуть службу на торецькому напрямку і потребують вашої допомоги для покупки необхідних для ремонту запчастин і оплати вартості ремонту. Буду дуже вдячний, якщо ви долучитесь до збору. Посилання на збір є в описі під цим відео та у шапці профілю.
29 листопаду 1945 року компанія Bajaj Auto почала своє існування. В 1948 році розпочато продаж імпортованих скутерів від Vespa. І в 1971-му розпочато незалежне виробництво під брендом Bajaj. В 1972 році введено скутер Bajaj Chetak. І в 1981-му запустили Bajaj M50. В 1986 році представлено Bajaj M80. По суті, та сама модель з тим самим дизайном, але оновленим двигуном. Також розпочато комерційне виробництво мотоцикла з двигуном об'ємом 100 кубів Kawasaki Bajaj KB100. Можна сказати, що це перший прототип того boxer, якого ми знаємо. У 1989 році розроблено 50-кубовий скутер Bajaj Sunny і 150-кубовий мотоцикл Bajaj Legend. В 1991 році представлено мотоцикл Kawasaki Bajaj 4S Champion. В той час він дуже нагадував майбутній Boxer 100. Але на той момент це була спільна модель із Kawasaki, у яких позичили двигун. Вже в 1997 році представлено Kawasaki Bajaj Boxer. Він мав двигун на 100 кубів та 8 кінських сил. Запускався тільки з кікстартеру і мав механічну коробку передач. Гальма були барабанні як спереду, так і ззаду. Цей апарат був заявлений як міцний чотирьохтактний мотоцикл для щоденного використання. Він був створений для ринків, які потребували доступних і надійних транспортних засобів. З ключових рис – простий дизайн, економічність пального та легкість в ремонті. Мотоцикл був розрахований для власників малого бізнесу, фермерів та студентів. В 1998 році представлено перший повноцінний власний boxer – новий чотирьохтактний мотоцикл з новим дизайном. Ця модель оновлена була вже в 2000 році. В 2002 році було представлено Bajaj Boxer AR та KT. В останньому було впроваджено новий двигун із технологією K-Tech. Серед переваг цієї технології ефективність використання пального та триваліший термін служби двигуна. Потужність двигуна залишалася на рівні 8 кінських сил, але було збільшено крутний момент. Також в цій моделі було поліпшено якість підвіски та комфорт під час руху.
В той самий час Bajaj AR був адаптований для важчих умов експлуатації, таких як нерівні дороги. Також мотоцикл був оснащений додатковим захистом двигуна та підсиленим каркасом. В 2003 році представлено варіанти Pulsar 150 та Pulsar 180 з новою технологією Digital Twin Spark. Також в цьому мотоциклі була використана центрифуга замість звичного для нас паперового фільтру. В 2011 році запущено Pulsar 200 NS, KTM 200, Bajaj Boxer bm 150 для Африки та BM 100. Саме тоді з'явився той boxer, зовнішній вигляд якого нам чудово знайомий. Перший boxer мав двигун 150 кубів. Він був розроблений для африканського ринку, де вимагали потужніших, витриваліших мотоциклів. Його основна задача – перевозити великі вантажі, підходити для сільських та гірських доріг. Модель оснастили посиленими амортизаторами та міцнішою рамою для покращеної витривалості. Мова йде про ту саму технологію SNS – пружина в пружині. Наступне серйозне оновлення Bajaj Boxer отримав в 2015 році. Було додано елементи для бездоріжжя, високе крило, посилені шини, збільшений кліренс та змінена сідушка для більшого комфорту при тривалих подорожах. Мотоцикл позиціонувався як універсальний, що підійде як для міста, так і для сільської місцевості. Першою версією boxer, якого ми знаємо, мав маркування bm 150, звичайна дорожня версія з низьким крилом. На той момент в мотоциклі було всього 4 передачі. Саме такий boxer був вперше завезений до нас. Після цього додавались модифікації. Серед відомих нам низьке або високе переднє крило, відсутність вітровика, спицовані колеса замість литих, USB-зарядка, 4 або 5 передач, дискове чи барабанне гальмо спереду, а також різні двигуни 100, 125 та 150 кубів. На нашому ринку в 2019 році мотоцикл отримав низку корисних доробок. Спереду встановили дискове гальмо. Також з'явилась п'ятиступенева коробка передач, порт USB для заряджання, індикатор передач та підніжки третього пасажира. В 2023 році на нашому ринку з'явились моделі без масляного фільтру. Тепер фільтрація масла відбувається за допомогою центрифуги. Двигуни з цією технологією давно використовуються в моделях Pulsar, і зараз черга дійшла й до boxer. Це один з перевірених методів фільтрації масла, який не знизить ресурс чи надійність двигуна. Також в цьому році відбулася низка додаткових змін. Фара отримала металевий захист, дорожню версію оснастили гофрами. Ніжка поворотників стала більш гнучкою. Також додали перемичку на кермо. А замість звичного нам поролонового повітряного фільтра встановили новий паперовий. Також варто зазначити, що навіть на старіших моделях можна встановити оновлений паперовий фільтр.
Поки що невідомо, чи буде ця лінійка розвиватись, отримувати новий дизайн чи потужніший двигун. Наразі помітно, що Bajaj інвестує в розробку нових, більш сучасних по конструкції і дизайну мотоциклів, як моделі Pulsar, Freedom, KT, Platina. Bajaj Boxer створювався як модель для важких умов експлуатації, і дизайн та потужність двигуна не грали в цьому вирішальної ролі. Адже більш сучасні технології і дизайн потребують більше грошей на розробку, і мотоцикл став би помітно дорожчим. А шукачам дешевої надійної техніки це було б не цікаво. Дякую за ваш перегляд. Якщо виникли питання, можете поставити їх в коментарях. Бажаю вам рівних доріг та мирного неба над головою. До зустрічі!